Всім привіт! І сьогодні я буду на максимум розважатися в Брукхевені. Тобто зробити там собі такі, с- м, такі собі канікули в Брукхевені. Да, канікули в Брукхевені. Як на мене, ідеально звучить. Для початку я гуляю з якоюсь дівчинкою, яка, яку звати Соня. Ну, видно по ніку. Може, вона, звісно, видумала. Тут я влаштувалася в своєму домі вечірку, як бачите, я ось у мене скін Недзіко. Тож я хочу написати, що запрошую всіх на вечірку. Тут до нас прийшли якісь дивні чуваки, е, що вони тут стоять біля нас, що скажуть, взагалі непонятною мовою, що якась дівка забігла, агов. Вона мене ограбить хоче стовідсотково. Я тут а, роблю вечірку, а вони мене ограбить хочуть. Ну, понімаєте таку наглость. Балакають щось, підстоїть, так він мені не, не дав. Е, чого це чого? Чого вони в мене в хаті, агов? Блін, які вони наглі, вони в мене в хаті. Нічого, щас я його забаню. Мені надоїв. Ну, він піцу хоче. В принципі, це і непогано, але все-таки він мене бісить. Ладно, мені зараз не до нього. Напишу вечірка е, знак оклику. Тут я його забанила, він почав стріляти. Це Соня теж почала стріляти. Ем, і вона вже тебе написала. Ну, мені байдуже повністю на нього. Я щоб трохи він одійшов, розбанила його, а потім навпаки забанила. Тут прийшла моя подруга Аня. І ми сіли їсти, бо я накрила стола. Е, хтось їв, як бачите, чіпси. Я морозиво і Соня, я не спіла побачити, що вона там їла. Ну, о, походу, вона їла чизбургери. Прикольно. Але це ще не кінець канікул. Сьогодні дата, коли я знімаю це відео і коли я його монтую, е, шосте травня, зняла його ще давненько. Ну, це, наприклад, тема канікул, це відео. Можливо, хтось його побачить уже влітку, я не знаю. Так, я коктейль вирішила випити, тут це типу спокійненько, але, ну, звісно, як же обійтися без танців.
Тут уже а, Аня танцює з пилососом. Я включила це. Хм, танцює з пилососом. Соня кудись пішла. Дуже стрьомно, може, вона мене ограбить хоче. Тут ще якась моя не подруга в реальному житті, а подруга в Роблоксі зайшла, ну мені, як чесно, байдуже. Вона теж взяла, як Аня, пилосос. Коротше, це якась вечірка пилососів чи що. Всі танцюють з пилососами. Прикольно. Що вони тут? М. Соня положила пилосос. Я думала, і сама взяти пилосос. Ну, коротше, довга історія. Я буду танцювати з коктейлем. Ну і тут наша туса. Ми танцюємо, але це не єдині плани, які ми хочемо зробити на канікулах у Брукхевені. Я теж почала брати пилосос і танцювати. Соня почала щось таке витворяти, на голові крутиться. Ну, прикольно, прикольно. Вона, звісно, така, я не спорю. Тут ми поїхали на машині, на джипику, кудись, самі не знаємо ще куди. А ми поїхали на шопінг. Ми зараз будемо на шопінгу. Приміряємо якісь одежі собі всякі. Ті, хто бачив аніме Клинок, який знищує демонів, то це не Дзіко, але що ж, може вдягнутися на по-нормальному. Ні, це нормально теж. По-людському. Тобто, як це назвати? По-обичному. Оскільки це шопінг, так якісь труси мені вони не підходять. Я хочу якісь красиві там джинсики вдягти. Опа, ця кофточка мені подобається. Е, де мені взяти якусь штани такі нормальні? Трошки дивні, але нормальні. М, Опа, це ще лучше. Отакі я, напевно, і вдягну. Отак я перевдяглася. Отак, що Соня вдягається. Аня не захотіла перевдягатися, їй сподобалась своя одежа. Ну, я зараз буду оплачуватися. Е, заплачу за нас всіх. Вдавши така, типу, багато. Так а де тут оплачуватися? Тут нема де оплачуватися. Ладно, мені ж лучше. <laughs> Ну і куди далі поїдемо? Я далі думаю, після шопінгу поїхати на якийсь курорт, там прям такий курорт. Тут і Аня прийшла. Вона все-таки захотіла одягнутися. Я їй показала, що тут є. Вийшла сюди. І ми пішли до потяга.
Тут вона нам Аня показує секретку, хоча я вже знаю. Ну і виходимо з неї. Тут ми вже їдемо в потязі. Аня вже телепортувалась, ми грали по дзвонку, вона мені сказала, куди. Корону. Ми телепортувалися до неї, а от Соня ні. Бо вона не знає, куди, вона не читала повідомлення. Тож тоді пізніше Аня зараз буде їхати по неї, поки я тут пішла. Тут ми її вже забрали звідси. І я запропонувала поїхати на інший курорт, ще кращий. Тут я вже приїхала. Будемо ждати інших. Оп, тут і Аня, тут і Соня. І йдемо на курорт, на пляж. Це буде дуже прикольно. Усі ми з супершвидкістю виходимо і бачимо вже чудове місце, де ми будемо відпочивати. Зразу навіть у одежі такій я кинулась у воду. Ну що ж робиш? Сьогодні шосте травня, я й досі чекаю цього. Уявляю, як я влітку покупаюсь. Так. Я скакаю по воді. Таня, я вийшла перенести її по воді. На Брукхевені не любить плавати. Це корабель, але ми зараз я її одвезу на той маленький остров, такий, я скажу, міні. Ну і хай там позасмагає. Тут я вже по-нормальному поплила, помочила її, щоб привикала до тут і Соня. А я буду плавати навкруг них. Отак от тупо. Не буду засмагати, як вони, а я буду плавати отако. Ну, гарна ідея була передягтися купальник. Ну да, я цю одежу вже дуже намочила. Я ж її недавно купила. Буквально секунду тому. Якщо по реальному брати. Так. Треба написати купальник. Ось я вже загуглила. От такий у мене купальник, як на мене він гарний. Одежу я потім висушу. Нічого страшного. Тут Таня перевдягається. Соня плаває і я плаваю. Включила супершвидкість і плаваю. Так. Я пішла до такого фонтанчика. Ой, все. Який це фонтанчик? Блін, водоспаду маленького. Красиво.
Так, тепер ми вже всі почали тут плавати, наслаждатись плаванням. Це моя любима. Вони попливли до корабля. Як я бачу, Соня туди попливла. А я дивилась. І я Ані, вона сказала, що вона типа тоне. Зараз будемо її евакувати. Я буду собі плавати. Добре, добре. Отако буду її откачувати. Все, откачала. Так, як на мене, ми її откачали. Це вона просто лежить. Хочу подивитися, де зділася оця подушка Соня. Блін, вона вийшла з ігри. Ладно. Ми зайняті тут будемо тусити. Я пішла туди. Уже ніч, нам рано буде вставати на потяг. І я буду спати от тут. Як тут нормально так. А я теж пливла сюди, як ви бачите. І ми засмагаємо, поки що є останні промінчики сонця. І я дивлюсь, гріюсь біля вогня. Я вирішила увечері, звісно, я. Ну, я знаю, коли вирішить. Увечері вирішила по... позасмагати. Уже коли сонця майже немає. І Аня вкуталась в одіяло. Воно синє таке в неї одіяло. І ми собі лежимо так спокійно на курортику. Я думаю, що мені ще зробити. Я накрашуся. Не знаю на що, але я буду краситися. Блін, сидячи не виходить краситься. Хм. Понятно, понятно. Так що доведеться ждать. Буду краситися все одно байдуже. Я буду краситися. Це моє таке рішення. Сіли сюди. І вже починає ніч, так що я буду збиратися спати, походу, тут. Навірно, ну, тут буду прямо спати, як на мене погода гарна. Якщо, звісно, не холодно. Ну і так, в принципі, ми пограли. А на сьогодні все. Всім па, лайкайте це відео для продовження. Па-па!